Пресвятая Діво Маріє, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Божої благодати, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво Херувимов світлішая, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, голубице нескверная, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися
за нами.
Маріє, благодати нетлінная, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, добра Діво, младопитательнице, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися За нами.
Маріє, покров мира, ширшая облака, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судії умиленіє, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, плачущих утішеніє, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, грішников прибіжище, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, ходатайце Успенія Твоєго нас не оставляющая, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, єдина чистая і благословенная, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, Царице миру, Царице України, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
За
всіх молишися благая, прибігаючи собі вірою, державний Твой покров, він обнімав грішников Богу, бідах і скорби присно избавления, обременении гріхи многими, Мати Бога Вышняго, Темже Ти припадаем, избави от всякого обстояния рабы Твоя. Помяну ім'я Твоє в всяцем роді і роді.
Всіх
скорбящих радость и обидимых заступница, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покров и заступница, жезл старости, Мати Бога Вышняго. Ты еси, Пречистая, потщися и молимся спастися рабом Твоим.
Слыши и виждь, и приклони ухо Твое.
Радуйся, Пречистая Дево, радуйся, честный скипетре Царя Христа, радуйся, прозябшая грозд тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный свете, радуйся, всех радосте, радуйся, вірне спасение, радуйся, заступнице всіх християн и прибіжище, Владичице. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И нині
и присно и во віки віков. Амінь. Радуйся, вселенныя похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо преосененная,
Радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, славо правовірних, чесная, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.